Сьогодні вдень російсько-терористичні бандформування не припиняли обстрілювати позиції сил антитерористичної операції. Час від часу загарбники використовували і артилерійське озброєння калібру більше 100 мм. Станом на 18 годину бойовики майже 2,5 десятки разів відкривали вогонь по наших укріпленнях. Найбільше порушень, 14, зафіксовано на Приморському напрямку. Так, під ворожий вогонь 120-мм мінометів потрапили наші позиції в районі Павлополя та Гнутового, а опорні пункти сил АТО біля Широкіного були обстріляні ворогом з артилерійських систем калібру 122 мм. Проросійські бандформування також застосовували міномети північніше на підступах до Мар'їнки та Красногорівки. А з більш легкого озброєння противник вів вогонь по українських воїнах в районі Чермалика, Новогригорівки та Лебединського. Біля Новотроїцького працював ворожий снайпер. На ділянці фронту, що сполучає тимчасово окуповані Донецьк та Горлівку, бойовики 7 разів відкривали вогонь. Зокрема, опорні пункти Збройних сил України у передмісті Авдіївки ворог декілька разів обстрілював з мінометів калібру 120 і 82 мм, гранатометів та стрілецької зброї. Також з мінометів були обстріляні українські оборонні позиції біля Кам'янки та Верхньоторецького, а неподалік Зайцевого противник бив по наших укріпленнях з гранатометів різних систем. На Луганщині бойовики російсько-терористичних військ тричі здійснювали обстріл українських воїнів. Всі три обстріли відбулись в районі Кримського. Окупанти застосовували 120 та 82 мм міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю меншого калібру. З початку доби інформація про втрати серед українських воїнів не надходила. Не виключено, що контрольовані Росією озброєні банди знову можуть вдатись до більш масштабних збройних провокацій із настанням сутінок. Тож українські захисники пильно спостерігають за ворогом та готові дати противнику гідну відсіч на будь-якій ділянці фронту та в будь-який час.